Доброго дня, друзі! Ми сьогодні знову на дачі. Незабаром буде у нас вже своя свердловина. Буде встановлений насос. Будемо гарно поливати нашу розсаду в теплиці. Подивитись відео про те, як бурили, скільки це нам обійшлося по грошах, скільки зараз коштує метр буріння. Не з реклами, а з життя. Наразі зараз хотів би сказати ось про такий шланг для поливу. Називається, ось, якщо побачите, потім розкадрую. Українська фірма. Ось дивіться, шланг. Такий ось перехідничок на нього купив. Але є нюанс. Вирішив записати це відео і показати вам, бо ціна тисячу гривень. Здається, це недорого. тридцять метрів. Шланг на вигляд в упаковці гарно виглядає, але шланг ніякий. Він ламається ось так. На кожному він дуже такий перекручується, ламається, форму не тримає зовсім. Резина еластична. Скільки вона буде служити, не знаю. Не дуже зручний шланг в активному користуванні. Якщо витягнути кудись в одне місце, розтягнути і там тільки з нього і поливати, а не переміщати його нікуди, то це ще можна їм користуватися. Після літнього сезону я вам про нього ще покажу відео, що з ним трапилось під сонцем, в експлуатації в активній. Так виглядає цей шланг. Дуже сильно перекручується, дуже сильно вжимається в себе. Скрутив це невеличкими кільцями. І ось воно перегибається все. Такий шланг, як оцей, мені не дуже сподобався. Дивіться самі, вирішуйте по ціні. Краще, напевно, заплатити трохи більше, але не витрачати свої, як кажуть, нерви на користування такими речами, котрими ви будете користуватися кожного дня на дачній ділянці. Бігати, поправляти, бігати, розгибати. Це дуже буде вам незручно. Користування їм він дуже незручний. Ось і все, що хотів сказати. До нових зустрічей!